Давайте з вами розберемо дві текстури, дві помади, що викручуються, але мають абсолютно різну дію. Значить, матова, дівчата, вона така трошки сухіша, вона насиченіша. Коли ви її нею проводите по губах, до речі, зараз я намальована ось цим, конкретно цим кольором, номер дванадцять, конкретно цією помадою. І не повірите, з конкретно тим олівцем, який у мене зараз на столі. Ви спеціально дали?
Да.
Так, значить, дівчата, матова, е, плотна, плотна текстура, в той же час гарно проходиться по губах, коли ви наносите. Комфортна, не, абсолютно не стягує губи. Після того, як ви її нанесли, випаровуються всі якісь там масла, які на ній є, залишається красиве покриття, дуже плотне, дуже насичене, але в той же час абсолютно не стягує губи. Я би так сказала, кремова, бо вона все-таки в текстурі такій, да, ми нею проводимо по губах, вона мусить мати трошки кремову текстуру, но після нанесення абсолютно матовий фініш. Така от прям, знаєте, класно тримаюча. Я її люблю, це одна із моїх улюблених помад. І не дай Боже, щоб її зняли з виробництва, бо я її дуже-дуже люблю.